Давайте познайомимось. Мене звати Олена Кисіль. Записую. Я старший менеджер проекту на рівні вісімнадцять відсотків. І свою роботу в проєкті «Українська онлайн-кар'єра» я поєдную з доглядом за синочком. Я мама в декретній відпустці. І, як більшість матусь, також мала певні сумніви, чи можна взагалі поєднувати роботу з доглядом за дитиною. У мене були такі сумніви, чи зможу я достатньо часу приділити дитині, чи не вкраду я кусочок часу від неї. Але, звичайно, поки не спробуєш, не дізнаєшся. І коли отримала таке запрошення в нашу нову українську компанію, ну, не спробувати я просто е, не мала шансів. Обов'язково спробувати. Тому вирішила зареєструватися і зараз е, з великим задоволенням згадую той момент і дуже вдячна наставнику, що він мене знайшов, запросив. І це стало початком моєї успішної кар'єри з компанії «Джерелія». Зараз я, крім того, що мама, я успішний інтернет-підприємець, я лідер команди з понад тисячу чоловік і дуже горджусь своєю командою, оскільки без них цього успіху, ну, напевно, якщо б, можливо, і би був, але не так швидко. І дуже класно знайти своїх ключових лідерів, з ними набагато простіше працювати. Але це все зараз, а тоді в мене, звичайно, були думки, як поєднати і домашні справи, і роботу в інтернеті, і догляд за дитиною. Часу катастрофічно бракує. Хтось стикався з такою ситуацією, що бракує часу на все, вроді хочеться зробити всього і багато, а часу немає. Кому знайома така ситуація? Напишіть, будь ласка. Бачу, багатьом знайома така ситуація. Власне, тому і почався мій пошук якоїсь допомоги в плануванні дня. Я передивилася багато відео, я перечитала багато інформації в інтернеті, як організувати свій робочий день, як розписати свої завдання. Інформації дуже багато, вона дуже корисна, але на практиці її застосувати не так просто, тому перепробувала багато всього. Пробувала планувати в електронному варіанті, створювала таблички, створювала різноманітні документи текстові. Заплуталась в них остаточно, вирішила, що це не мій варіант, купила такий друкований звичайний щоденник, не датований, правда, мені так зручніше, і в ньому працюю постійно. Це набагато зручніше, і я всім рекомендую, якщо не, не виходить планувати в електронному варіанті, просто відмовляйтесь від цієї ідеї. Значить, ваш варіант такий, як в мене, друкований, звичайний, по старінки, як кажуть. І, і зараз я з вами хочу поділитися, власне, тим методом, який я вибрала для себе для планування.
які прийоми я вибрала тайм-менеджменту, які мені допомагають. Тому тема нашого сьогоднішнього вебінару – це організація успішного дня. І саме успішного, тому що день можна розписати, реалізувати якось. Але в кінці дня ми не завжди задоволені результатом, а хочеться виконати все, що заплановане. Тому зараз ми будемо розглядати, як я це роблю, і, можливо, для вас буде інформація корисна. Я дуже на це сподіваюся. Розпочнемо. В принципі, планування, як і в будь-якому випадку, так і робоче планування, воно не може йти окремо. Ми мусимо спланувати весь день цілісно, тобто врахувати і сім'ю, і друзів. Ми ж не можемо спланувати, що я сьогодні цілий день працюю, а дитину я сьогодні не годую. Сім'я в мої плани не входить. Не можемо, правда? Ми маємо спланувати все разом. Тому ми сплануємо всі напрямки. Перший напрямок – це сім'я та друзі, це зустрічі з друзями, це прогулянки з дітьми, це відвідини батьків і так далі. Наступний напрямок – це особисте. У кожної людини, незважаючи на те, чи вона мама, чи вона дружина, мають бути особисті плани, час на особисте, тобто на догляд за собою, на якісь свої хобі, на все те, що приносить користь нам і приносить задоволення. Але крім того, що нам приносить задоволення, є, звичайно, такі моменти, які є необхідними, але не дуже цікавими. Це побут, це наші такі рутинні завдання, це готування їжі, це прибирання, різні домашні справи і так далі. Все одно, як не крути, але доведеться таки їх внести в графік. На жаль, за нас не завжди їх хоче хтось виконувати. Хоча делегувати обов'язки – це дуже класна штука і треба вчитися. І останній напрямок – це, власне, робота. Сьогодні ми на ньому зупинимося детальніше, тому що сьогодні ми зібрались, власне, по робочих питаннях. Чи важко було спочатку? Було важко, тому що набагато більше часу довелось приділяти роботі, чим я собі спочатку думала. Але мені було чуточку легше в тому плані, що мене підтримав чоловік, він розділив зі мною робочі обов'язки, він допомагав мені у всіх питаннях робочих, і мені морально було простіше, тому якісь такі навантаження я витримувала легше. І я дуже вдячна йому сьогодні за, за таку підтримку. Отже, робочі моменти – це я розділила собі їх на три етапи. Мені так простіше працювати. Я виділяю якісь завдання по саморозвитку, по навчанню. Окремо виділяю завдання, які я маю пропрацювати з командою, і окремо рекрутинг. Так ми не губимося, не пишемо в список наших справ якихось купу справ і не встигаємо потім з ними розібратися. Так ми розуміємо, має бути щось по саморозвитку, щось з роботою в команді і по рекрутингу.
Я планую свій каталог, як і, я думаю, більшість з вас, на початку каталога, в перший день я сідаю і ставлю плани на каталог. Ці плани, звичайно, завжди грандіозні, і так краще, краще чути. І, але ці плани враховують те, що потрібно розділити наше завдання на якісь частини. Ми ж не можемо виконати план на каталог впродовж першого дня, чи півгодини, чи годину. Правильно? Ми мусимо їх розділити, це завдання на маленьке, на кроки, які будуть нас наближати до цілі. Тому всі завдання ми записуємо, головні, не, не менш важливі, всі ми складаємо величезний список на тиждень. У нас є три тижні в каталозі, значить в нас три списочка. Перший тиждень у нас одні пріоритети, в другий тиждень наступні, в останній тиждень, звичайно, в нас своя робота назбирується, ми виконуємо її. План, як ми і обговорили раніше, ми вносимо і особисті плани, і завдання, які пов'язані з домашніми справами. Ну, але все-таки зосередимось ми на роботі з рекрутингом, з командою і саморозвитком. Тобто, вносимо в план рекрутинг, прописуємо, що ми маємо зробити в соціальних мережах, прописуємо, що ми маємо запросити в друзі, ми маємо вести переписки, ми маємо, якщо хтось працює фотографіями, відмічати на фотографіях, зйомка відео, якщо хтось працює з сайтом, це робота з сайтом, з дошками оголошень і так далі. Ми все собі детально розписуємо, щоб потім зранку ми сідали і мали конкретні завдання, а не сиділи і думали, що я сьогодні зроблю. Те саме стосується роботи з командою. В нас є планові зідзвони, значить вносимо їх в графік. Ми маємо пропланувати цілі з лідерами, вносимо в графік. Все прописуємо до останніх деталей. Це дуже зручно і дуже виручить, коли ми вже приступимо до виконання наших планів. І саморозвиток, навчання, тобто прописуємо собі якісь відео, які ми знайшли в інтернеті і хотіли подивитись, але ще не було часу, ми записуємо також це в план, тому що я вважаю, що щодня треба виділяти собі якусь частину часу на навчання. Ми маємо переглянути якісь цікаві статті, ми маємо переглянути якесь цікаве відео чи вебінар, який ми не встигли подивитися. Все це ми маємо встигнути побачити і дізнатися щось нове. Таким чином ми записали величезний список завдань і не знаємо, з чого почати. Тому з цього списку ми будемо переносити певні завдання на кожен день, розділяти цей величезний список по днях. І мій робочий день має певну структуру, тобто список мого робочого дня. Він не є просто списком завдань, які треба виконати, вони в мене розділяються на різні категорії, і зараз я вам розкажу, на які.
Це найперше головне завдання дня. Воно завжди має бути визначене. Це те завдання, яке необхідно виконати саме сьогодні. Його не можна переносити на інший день. Наприклад, сьогодні день народження вашого партнера по команді. Скажіть, ви зможете привітати його завтра або перенести це завдання на наступний тиждень? Сьогодні я запрошую друзів ВКонтакті, а наступного тижня я привітаю мого партнера з днем народження, який вже тиждень назад минув. Правда ж ні, ми не будемо переносити такі завдання. Вони є основними сьогодні, тому що ми не можемо їх нікуди посунути. Саме сьогодні ми маємо їх виконати. Наступний пункт – це жорстке планування. Такі наші завдання мають бути прив'язані до певної години. Тобто сьогодні ми маємо відвідати вебінар. І в нашому плані наш вебінар буде вказаний саме в ту годину, коли проводиться дев'ятнадцять нуль нуль, десять нуль нуль і так далі. Ми не можемо його спланувати на іншу годину. Він вже попередньо прив'язаний до певної. Гнучке планування навпаки, воно не передбачає в нас прив'язки до якоїсь години. Нам головне виконати ці завдання сьогодні. Коли в першій половині дня, в другій половині дня, це не настільки важливо. Головне виконати, і я рекомендую, як і багато, як і багато ем, спікерів відео в інтернеті, обов'язково прив'язувати якусь кількість часу для виконання завдань. Тому що якщо ми не обмежимо, не зробимо ліміт часу, ми можемо розтягнути виконання завдання, ну, на довгий проміжок часу, а цього нам не потрібно. Далі слон дня, а вірніше його шматочок. Я думаю, всі стикались з таким висловом, як з'їсти слона по шматочках. Так само ми будемо виконувати свої цілі. Ми поставили на початку каталога цілі великі, розділили їх на маленькі задачі, тобто на шматочки, і щодня будемо виконувати. Жаба дня, так само, думаю, всім знайома фраза, жабу треба їсти на сніданок, тобто неприємні, якісь дрібні, але необхідні завдання ми виконуємо щодня, бажано зранку. Але не треба ем, думати, що жаба дня зіпсує весь день нам. Ні, абсолютно. Ми приготували в своєму списку завдань на день такі приємні моменти, якими ми себе будемо балувати після виконання важких завдань або неприємних завдань. Це такі маленькі приємності, нагороди за роботу. Це так само дуже важливо, тому що воно зробить нашу роботу набагато приємнішою. І в кінці дня обов'язково аналіз. Ми переглядаємо наш список, ми бачимо, які моменти ми змогли виконати, які завдання ми перенесемо на наступний день. І е, на основі того ми зможемо зробити висновок, задоволені ми своїм днем, все виконали чи ні. І якщо е, нас не влаштовує результат дня, ми собі задаємо просте запитання, що я зроблю наступного разу по-іншому. Таким чином, наступний день ми сплануємо вже набагато ефективніше.
І ми обговорювали отакі моменти завдання. Великі завдання ми будемо називати слонами, їх потрібно розділяти на шматочки. І невеликими кусочками ми будемо їх виконувати щодня по одному завданню. Таким чином ми будемо наближатися до виконання нашої цілі. Неприємні завдання, жаби, на жаль, від них відмовитись не можна, вони не завжди є дуже важливими, але часто без них нікуди. Тому е, виконуємо їх зранку і забуваємо про них. Ми знаємо, що нас наперед пропланований якийсь подаруночок, якась винагорода за виконання такого неприємного завдання. Наприклад, неприємним завданням вашою жабою дня може бути, ну, в моєму випадку це може бути дзвінок в ЖЕК для з'ясування якихось моментів е, з ними. Це не завжди приємна розмова, тому для мене це буде жабою. Винагороду я собі можу запропонувати чашечку каву в спокійній обстановці, віддавши дитину чоловікові і спокійно посидівши, подумаю, думаючи про своє. Для мене це буде приємним ем, моментом в робочому дні. І, е, говорячи про такі моменти, ми бачимо, як насправді може виглядати е, наш робочий день, як ми можемо його розпланувати. В мене він виглядає ось приблизно так, як на картинці. Тобто ми прописуємо головне завдання дня, ми записуємо свою жабу, хочеться її виконувати чи не дуже, але все одно варто виконувати щодня одне неприємне завдання, тому що якщо ми будемо постійно відкладати такі завдання, в один чудовий день назбирається ціла купа таких жаб, і ми будемо сідати і розгрібати оцей весь завал. Я думаю, це не дуже приємний варіант, тому стараємось виконувати неприємні справи поступово щодня. Слон дня ми теж обговорили. Це завдання велике, розділене на шматки, і ми слідуємо до своєї цілі. Далі жорстке і гнучке планування. Жорстке, як ви бачите, прописане з годинами, до яких ми прив'язуємо завдання. Гнучке планування ми розписуємо, як нам зручно, головне записати, не забути свої завдання, а коли їх виконувати, це вже не настільки важливо. Приємність також прописуємо зранку, щоб ми цілий день бачили, що нас чекає за виконання неприємного завдання, і раділи, що нас чекає не тільки завдання, але й винагороди. І обов'язково робимо аналіз. Я завантажила отут також приклад свого дня.
Дивіться, наприклад, головне завдання дня для мене в цьому прикладі стало привітання іменинників каталога. Це завдання переносити не можна. Вітаємо свого іменинника саме в той день, коли є в нього день народження, а не через місяць, не півтора. Жаба дня. Зробити прибирання у робочих папках, видалити непотрібні файли. Це для мене є ну дуже неприємним завданням, я не люблю цього, я стараюсь ну, якомога далі посунути в графіку от такі речі, але їх виконувати треба. Тому записуємо їх все-таки. Слон дня обговорити з лідерами акції і вирішити, як ними ефективно скористатися. Тому що на початку, тому що на початку каталогу ми поставили собі великі цілі, ми йдемо до їх виконання, але для цього треба робити маленькі кроки, які будуть нас наближати до них. За виконання такого неприємного завдання для своєї жаби у мене є передбачена винагорода, це п'ятнадцять хвилин читання книжки, яку я зараз читаю. Для мене це буде приємним моментом. І дивіться, тепер я вам хочу розказати, як в мене відбувається жорстке планування. У мене дуже мало таких пунктів. Це переважно вебінари, які є на певну годину, це прогулянка з дитиною і ранкові вечірні ритуали. Все. Решту дня я не прикріплюю до якихось конкретних годин, тому що день з маленькою дитиною – це завжди якісь несподіванки, і не завжди є можливість діяти так, як я спланувала. Тому е, справи я вношу в колонку гнучке планування, але обов'язково прописую час, який я виділяю на виконання тої чи іншої задачі. Тобто, якщо це зідзвон з лідерами команди, це одна година. Якщо не буде прописано е, цієї одної години, е, зідзвон може тривати і півтора, і дві, і дві з половиною, тому що якщо нема ліміту, можна поговорити про робочі питання, можна ще зачепити е, тему погоди і так далі, і це може затягнутися надовго. Скажіть, хтось стикався з таким, що, е, здавалося б, зараз подзвоню на пару хвилин і звільнюся, а насправді розмова затягувалася е, як мінімум на півгодини. Комусь знайоме таке? Так, буває таке і в вас, і в мене таке часто бувало. І я стараюсь, от, власне, таким способом свої телефонні дзвінки контролювати. Я прописую е, список дзвінків, кому я маю зателефонувати, з ким про що поговорити, і обов'язково ставлю собі час, який я виділяю на дзвінок. Тоді, коли я розмовляю по телефону, я стараюсь дивитись на е, свій блокнотик, свій щоденник і бачити, ага, у мене п'ятнадцять хвилин на розмову, значить про погоду не питаємо. Дуже зручно, спробуйте.
Я думаю, хто стикався з таким перелімітом дзвінків, думаю, буде корисно. Рухаємося далі і е, внаслідок такого планування, використання таких прийомів тайм-менеджменту, я виділила п'ять основних правил ефективності для того, щоб ваш день був реально успішним і ви не витрачали зайвого часу на непотрібні моменти. Перше – це вносити в розпорядок дня не більше п'яти важливих справ. Решта – це дрібні і термінові справи. Тому що якщо ви внесете в свій день десять, п'ятнадцять, двадцять важливих справ, ви, по-перше, будете бігати від однієї справи до іншої, намагатися встигнути все, в кінці дня все-таки не встигнете, і день завершиться такою незадоволення собою будете відчувати. Насправді краще п'ять важливих справ вирішити успішно, якісно і встигнути ще зробити якісь дрібні домашні справи, ніж не встигнути зробити, в принципі, до кінця, закінчити жодної справи, правда? Друге, робочий день починаємо виконувати з важливих справ. Тому що в мене раніше була така помилка, я починала робочий день з якихось дрібних домашніх справ. Мені здавалося, що зараз я закінчу по дому роботу, закінчу з дитиною все, що мала зробити, приготую їсти, зустріну чоловіка з роботи, а тоді вже сяду попрацюю, і ніхто не буде мене відволікати. Насправді це виявилося ілюзією. Ніхто не буде відволікати, це постійне смикання за руку і так далі. І в результаті я сідала працювати вже без сил, без настрою і з якимось хаосом в голові, не знаючи, до чого це мені в першу чергу братися. Тому тепер я починаю день з якоїсь важливої справи, чи то зідзвон з лідерами, чи то виконання іншої, іншого якогось завдання, але поступово впродовж дня я ем, поєдную дрібні справи по дому з справами по роботі. Інакше ем, виходить, що ви або по роботі встигли зробити, а вдома хаос, або вдома встигли зробити все, але не вистачило часу на роботу. Наступний момент – це завжди залишати певну кількість часу на випадок форс-мажорних обставин. Планувати лише сімдесят відсотків робочого дня. Тому що ну, дуже часто буває таке, що якісь обставини непередбачувані вриваються в ваш графік, в ваш розпорядок дня неочікувано, і починається хаос. Ви не знаєте, вирішувати питання, яке виникло, чи продовжувати роботу, чи переносити якісь справи на наступний день. І це, як по меншій мірі, це дратує. Але якщо у вас є резерв, якщо у вас є певна кількість часу, яку ви не задіяли в плануванні, ви цілком можете віддати цей час на вирішення тої проблеми, яка виникла. І ваш план в порядку, і ваш графік не нарушений, і все виконано, все нормально.
Наступне. Прив'язувати завдання до певних конкретних годин та присвоювати час, необхідний для виконання завдання. Про це ми говорили, і для мене прописування тої кількості часу, яку я використаю на виконання завдання, це для мене дуже зручний момент. Я тоді не витрачаю лишнього часу на непотрібні розмови, на непотрібне клікання фоток в інтернеті і так далі. І останнє, обов'язково вносити в розпорядок час для відпочинку. Чим якісніше ви будете відпочивати, тим якісніше ви працюватимете. Раніше я, мені дуже шкода було заснути разом з дитиною в обід, тому що мені здавалося, що за цих дві години я могла б дуже багато справ виконати, все зробити, їсти приготувати, в робочі чати перечитати і так далі. Насправді, цілий день за роботою, ввечері ви виснажені і вже бракує часу, щоб нормально, якісно попрацювати. Тому відпочивати потрібно обов'язково і якісно. І наостанок хочу нагадати, що якщо ви не керуватимете своїм часом, час обов'язково керуватиме вами. Знайдеться людина, яка буде мати плани на ваш вільний час. Тому плануємо його особисто, щоб ніхто не вкрав хвилиночки нашого життя. Я сподіваюся, інформація, яку ви почули, можливо, не буде новою, але, можливо, почерпнете щось корисне. Скажіть, будь ласка, хтось щось корисне для себе почерпнув? Комусь корисно стала моя інформація? Класно, дуже приємно бачити гарні відгуки. Старалась саме для вас. До нових зустрічей!